Мешти, кульчики, захцянка, рондель, мандибурка. Чи відомі вам ці слова? Якщо для вас вони звучать наче заклинання, то залишайтесь із нами в ефірі «Мова про мову». І сьогодні говоритимемо про діалектизми української мови. Вітаю! Діалектизми – це слова, фрази, граматичні форми або інші мовні ознаки, які характеризуються використанням на певній місцевості. Вони відображають особливості мовлення окремих регіонів, субкультур або етнічних груп. Діалектизми відрізняються специфічною вимовою звуків, вживанням спеціальних слів на позначення стандартних предметів побуту та використанням нових засобів словотворення. Діалектизми є результатом локальних варіацій і розвитку мови в різних регіонах. Вони можуть бути дуже розповсюдженими і постійно вживатися в спілкуванні або бути обмеженими лише до певних мовних груп. Наприклад, слово «сковорідка» має відомий діалектний аналог «пательня», який активно використовують у повсякденному мовленні українці із різних регіонів. Проте це слово має ще кілька варіантів назв, які рідко вживаються. Наприклад, чара, жаровня, палачинтовка, рондель, паланчіта. Діалектизми можна поділити на три види. Лексичні – назви понять, що мають інші відповідники в літературній мові. Наприклад, мешти – черевики, кульчики – сережки, бульба – картопля тощо. Також існують семантичні – загальнонародні слова, які мають інше значення для певного говору. Наприклад, душа – це м'якуш кавуна, байка – щось, що не варте уваги. Етнографічні діалектизми – назви одягу, страв, помешкань, музичних інструментів та міфічних істот, які не використовуються за межами певного мовного регіону. Наприклад, каптур – очіпок, капусняк – суп із капусти, колиба – це хатинка лісоруба, трембіта – музичний інструмент, мавка – лісова русалка тощо. За регіональною належністю діалектизми поділяють на три групи – північні, південно-західні та південно-східні. Коротко розберемо кожну із груп. Перше – північне, або ще кажуть поліське наріччя, поширене на частині Чернігівської, Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Воно має три діалекти – східнополіський, середньополіський та західнополіський. Усі вони мають кілька спільних ознак. Наприклад, вживання О, У, И замість І, вечур, пит замість під, вокно замість вікно. Вживання А замість О, вазить, рабить. Вживання У замість О, наприклад, курувай, кулишня, голува.
Більша частина України розмовляє саме південно-східним наріччям. Це наступне наріччя, яке ми розглянемо, адже воно дуже схоже на літературну українську мову. Проте є кілька ознак, що відрізняють його від стандартної мови. Це використання д з замість дж дз. Ходю, возю, носю, сидю, скорочення дієслів зна, гука, пита, де вживається замість куди, звідки, який, що, наприклад, де йдеш. Використання х, хв замість ф, наприклад, тухлі, хвабрика, бухвет. Також є багато запозичень із російської, болгарської, турецької та румунської мов. А от південно-західні наріччя вживаються на всій території заходу України. Поширені у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій і Закарпатській областях. Серед основних особливостей південно-західного діалекту – перехід «т» у «к», наприклад, кісто – тісто. Використання енклітичних займенників «дай ми» замість «дай мені». Часте вживання частки «ся» – «я ся маю, я ся роблю». А більше саме про подільські говірки поговоримо з вами далі у програмі.
Доброго здоровлячка, а де йдете? А во з Тарасом йдемо до Гольки, вона на подвір'я бараболю шустає. Або я заберу в тебе бураки, а принесу тобі королів, м'ясо королів. Такі та подібні варіації можна почути сьогодні в багатьох населених пунктах Хмельниччини. І саме ось ця говірка вирізняє мешканців нашого регіону від представників з інших областей. Діалекти присутні в будь-якій мові світу, немає жодної, де б не було діалектів. Якщо говорити безпосередньо про територію Хмельниччини, то це волинсько-подільський діалект. Він входить в структуру південно-західного наріччя. І ось на території Хмельниччини виділяють волинські або південно-волинські говірки і подільські говірки, до яких ми наче більше звикли, ми про них частіше чуємо. Хочу зупинитись на деяких подільських говірках, на особливостях подільських говірок. Зокрема, наприклад, притаманне нам приставне, або, ще кажуть, протетичне в, г або й. Тобто вочі, вогірок, волька, або гочі, гаптека, як варіант, далі ягрист, їндик, гиндик, єндики. Тобто тут теж і варіанти в, в наголошені, і варіанти у приставних літерах. Зокрема, дуже багато особливостей в іменниках. Ось, до прикладу, іменники в орудному відмінку жіночого роду мають закінчення часто ом або ов. Руком, ногом і мокрим трапком, або руков, ногов. І якщо взяти, простежити історичний варіант, то це в нас залишки польських впливів. Польські носові ом, м саме реалізувались ось таким чином. І що цікаво, що не можна якось розмежувати і зрозуміти причини, чому в одному селі ом, в другому ов. Навіть це території досить близькі. Ось, до прикладу, Ярмолинецький район, переважно село Солобківці, там руком, ногом, мамом. А вже Дунаєвецький район, село Ставище, там навпаки руков ногов, хоча дуже близько розташовані ці населені пункти. Багато відмінностей в дієслівних формах. Зокрема, особові форми теперішнього часу нас твердіють. Ходять, роблять, носять. Діти як чують, так і пишуть. Відповідно, він робить, думає, або взагалі носе, ходе, робе, теж варіанти. Далі минулий час, дуже поширена форма давноминулого часу. Був, ходив, був, робив, була, ходила, була, робила. Майбутній час в південно-західному наріччі загалом поширена складена форма з двох слів, тобто буду писати, буду читати, але в подільських говірках переважає вже варіант буду читала, буду писала, буду робив, буду вчився, буду спав. Окремо, думаю, треба сказати про наголоси. Це така біда на Хмельниччині. І особливо носії подільських говірок, вони в нас постійно неправильні наголошування слів. Заберу, принесу, заведу, далі подушка, кропива, сапа, сапати і дуже багато інших. На жаль, це проблема загалом української мови через те, що немає правил наголошування слів. Якщо взяти порівняти з польською мовою, це прекрасно вивчити мову. Знаєш, на передостанній склад поставив наголос і все. Зрештою, ми навіть і речення будуємо дещо з порушенням норм синтаксичних. Ми замість того, щоб сказати, в тебе є книжка, ми кажемо, ти маєш книжку? І ми цього навіть не помічаємо, що це вже ми використовуємо діалектну форму. Тому носіями діалектів, якихось певних говіркових рис є кожен з нас. Навіть якщо людина говорить винятково, вважає, що вона говорить винятково літературною мовою, це все одно не так. Жодного з нас немає, щоб ми не використали якогось діалекта навіть на рівні фонетики, на рівні орфоепії. Ось, до прикладу, те саме подільські говірки. Дуже часто в нас не пом'якшуються приголосні перед «і». Наприклад, стіл, стілець, сніп, І це ми говоримо навіть не помічаючи. Далі О та А. Ми їх дещо протягуємо, вони в нас довші, ніж носії, скажуть, Черкащини, Херсонщини. Вони одразу помітять, що ми не їхні, навіть ми скажемо звичайні слова, де є тільки голосні без будь-яких діалектизмів. Тоді вже, як, наприклад, Львівщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, там ще більше протягують ці голосні. Дослідження діалектних особливостей – це взагалі дуже цікава і, зокрема, корисна справа, особливо сьогодні, через те, що постійно зменшується кількість носіїв. І тут є свої причини. Якщо раніше студенти на практиці діалектологічній повинні були шукати колись, раніше це колись, шукати якусь бабусю, дідуся з відсутньою освітою або з мінімальною освітою, то сьогодні вже таких не знайдеш. У нас всі освічені. Така сяка, але все одно школу закінчували всі. Далі дуже важливу роль відіграють мігрантські рухи, переселенські, особливо зараз. І ось, ось урбанізація. І думаю, що в найближчому майбутньому буде дуже важко знайти ось такого чистого носія тієї чи іншої говірки. Обов'язково, певне, будуть вже змішані говірки, бо через те, що ми спілкуємося, ну це не можна сказати добре, не добре, це нормально, мабуть, в, в сучасному світі. Ми можемо зрозуміти різницю між діалектами тільки тоді, коли потрапляємо в інше середовище. Коли я жила на Уманщині, то для мене було дуже дивно чути ходю, носю, возю, морозяний, квасяний. Тому ось відсутність чергування з таких, це саме притаманне носіям південно-східного наріччя. Для півден... північного або поліського наріччя притаманні дифтонги. Оце таке архаїчне явище, яке є тільки в них. І це конь, вол, ліс, хліб і так далі. Я притримуюсь думки, що не потрібно позбуватися їх радикально, бо це наше багатство. Ми ж не можемо відкинути все, що в нас було. Звісно, є сфери, коли потрібна така літературна мова. Ну, це все-таки сфера спілкування якось такого офіційного. Але в повсякденному мовленні однозначно це прекрасно використовувати діалектизми. Це навіть розширює кругозір людини, яка приїхала з іншої території, вона це почує, вона буде знати. Зрештою, ми ж не можемо викреслити людей, які є носіями діалектів, і ми маємо з ними теж спілкуватися. І тому, коли ти приїжджаєш в село і кажеш «штирі і шламбон», це нормально, люди тебе нормально сприймають. Ну, мені, не знаю, я, мені це імпонує, і я вважаю, що це має бути, і це треба зберігати діалектизми, і зберігати ну, все взагалі, що є в нашій мові.
Зараз і справді межі говірок розмиваються, а їхні носії, мандруючи країною, обмінюються діалектизмами. Передовсім це через міграцію внаслідок повномасштабної війни, а також через особливості освітнього процесу, коли студенти з'їжджаються в університети з усіх усюд.
Я з Львівської області, з міста Дрогобич. Адаптуватись мені було зовсім не важко, е, тому що в мене мама сама з Хмельницької області, але діалекти дуже були відчутні. Наприклад, навіть в якихось побутових речах, коли я казала своїй сусідці по кімнаті «дай мені горнятко», вона казала «що?» <laughs> Я кажу «дай мені, будь ласка, чашку». Тому що, ну, справді, діалектів дуже багато, і ми навіть ввечері сиділи, розмовляли так просто е, і розбирали діалектні слова, то багато відмінностей є. Наприклад, одногрупниці дві, одна з Миколаєва, друга з Харкова. Е, в Насті, наприклад, в нас це вішалка, в Насті це тремпель. В Вікі, наприклад, це був ренделик, а в мене це взагалі рундельок, а в Насті, в Насті це ковшик, <laughs> тому, типу, ну, порівняння були. Наприклад, я дуже часто падаю, <laughs> тому я завжди кажу, що я зашпорталася, а вони кажуть, е, як зашпоркнулася? Та, зашпоркнулася. Я кажу, я зашпорталась. Він каже, що ти зробила? Я кажу, впала. Просто впала. Я би сказала, що діалекти – це прикольно. <laughs> Ну, серйозно, е, типу, навіть просто посидіти, поговорити і дізнатися якісь інші слова, типу, це саме значення, але просто по-іншому, це цікаво.
І, звісно, наприкінці кожного випуску пропоную вам перелік корисностей. Насамперед, це словники. На сайті Інституту української мови є список усіх діалектних словників вітчизняних авторів. На сьогодні офіційно видано понад двісті тридцять словників про діалектизми та наріччя. А якщо вам цікаво, наскільки добре ви знаєте діалектизми, пройдіть на дозвіллі кілька тестів. Перший містить п'ятнадцять запитань, пов'язаних із діалектною лексикою. Тут потрібно вибрати правильне значення слова або фрази із запропонованих варіантів. Тест безкоштовний та доступний для усіх охочих перевірити власні знання із теми діалектизмів. На порталі Learning точка U A розробили тест на знання діалектів української мови. Він складається зі ста запитань, кожне з яких містить прихований діалектизм. Ви маєте вибрати правильне значення слова або фрази зі списку запропонованих варіантів. У результаті тестування ви отримаєте свій бал та перевірите знання діалектів української мови. Діалектизми – це як приправа до улюбленої страви. Без них мова була б прісною, тому не намагайтесь їх викорінити, натомість вивчайте та розвивайтесь. Дякую вам, що дивились. Побачимось!